Як зберегти спадщину, щоб поки триватиме процес отримання нових документів, інші родичі, можливо, співмешканці людини, якої не стало, не розікрали її, та навіть сусіди. Є тут основна така от глобальна проблема. До мене доволі часто звертаються із таким ось проблемним питанням. І в чому ж тут нюанс? А в тому, що закон передбачає можливість, одначе вона доволі складна в практичній реалізації. Потрібно прийти до нотаріуса. І щоб нотаріус організувався і прийшов, до прикладу, до будинку і зробив опис усього того майна, яке є в будинку. Опломбував, опечатав все, і тоді, як ви розумієте, під захистом закону і печаткою нотаріуса майно буде законсервовано. Якщо порушаться пломби, можна звернути поліцію і буде очевидний доказ про те, що вкрадено ось такі-то, такі-то речі такими-то особами. Бо інакше, як ви розумієте, якщо не буде проінвентаризовано майно спадкове, щодо якого є питання прийняття спадщини, то поліцейські не будуть активно діяти, оскільки немає ще у нас ні власника і немає точного переліку майна, яке незаконно хтось там поцупив.